Колосян 2:8. Стережіться, щоб ніхто не захопив вас пустими і оманливими ідеями, що йдуть від людських традицій та простих понять цього світу. А, з світом все зрозуміло. Якщо релігія є світу, то теж стає все зрозуміло. Вона навпіл Божа, навпіл світська. Релігія ж світу. О, Михайло, ти не так розумієш. У нас дуже добрий священник. Добрий? Справді? Ну, добре. Живете по поняттям ви світу. Хоч це не кажуть. Ти повинен заслужити. Де? Церкві, деномінації твоєї, рідної. Ти там ся народив. Тебе хрестили там. Мене хрестили, та без віри. Нічого, ти католик і твердий, і віра батьківська у тебе. О Боже, слава тобі. Священник добрий. Він сказав мені, що ми якраз є Божі, католики. А православні собі, ні, православні. Вони є Божі. А протестанти, підсміхаючись, бо знають, що ті не народжені, а якщо й народжені, то далі в рабстві. Поснули. А що, олива є? Балдієм, хлопці. Смерті нема для нас. І пекла німа. А ти по поняттям живи. Заплати. Там десятину, а там приноси, обов'язково принеси, дай більше, ніж ти думав, неначе Богу ти даєш у руку. Що, не дав? Ти ж Бога вже образив. Слухай, ой, слава Богу, що не знаю, скільки дав. Заробляй. Що треба? А для того треба прощі. А що тобі? Тобі? О, в Єрусалим. Землі святої хай привезуть і прикладай. Звикайте до землі, коріться нам і тільки нам. Бо церква наша є свята, католицька, ні, православна. Сміються протестанти. П'ятидесятницька, харизматична, баптисти. З нас все почалось. Баптізо, хрещення. А слава Богу! Кожний каже, бо я католик. Слава Богу! Твердий. О, слава Богу! Я славлю правильно тебе. Кажу, слава Богу. А де плоди? А дивлячись на протестантів, плодів теж нема. Одні слова. Такий собі світський базар. Кому апельсини, кому мандарини.
Кому мощі, кому прощі, кому ікони плачуть, єлеєм бризгають, а пахнуть. Кінець війні, напевно. Ті тащуть Богоматір, копію Фатімську. Несуть, тремтять, щоб не впала і не розбила голову собі. Отим і живуть. Що веде у рай пекельний. Пекельний рай. Про це ніхто не скаже. Якщо не скажеш ти, подивлюся, все мертве, духовно мертве. Душа ще жива, і тіло ще живе, а духа там немає Божого. Нема. А що є від Христа? Порадуємося разом, а? О, слава Богу! Народження згори, праведний на суд не приходить. Я не згадаю вам гріха, каже Господь. Алілуя! І що я можу грішити? Ні, не можу. Чому? Бо пройшов я через хрест Христів, я вмер із ним. Хто вже умер, а хто тільки готується умерти, щоби жити вічно. Щоб зрозуміти, що церква Божа, як на небі, так і на землі, це царство Боже. Нехай буде, кожний молиться. Тобі, о Боже, слава! Коли ти знаєш, це одне, а коли ти вже пройшов це, радіють небеса, коли один лиш кається грішник. Радіють всі, і ми, і вони. Отут є слава Божа. Народжується син чи донька. Скажіть, коли у вас родилися сини чи доньки, як раділи ви? А як Бог радіє, що повірили у нього, що почули ви Христа, хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. Покайтеся і віруйте в Євангелію, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. І не треба заробляти, заробити спасіння неможливо. Це вам дано даром. Я робив це, говорить Христос про ті чудеса і знамення, які супроводжували Його. Це була слава Божа. Всі славили, славили. Той прозрів, той встав кривий, а той лежав. Христос підняв, а того через дах спустили. Вставай, прощаються тобі гріхи, йди більше не гріши. Слова прості. Не судіть ви світ, говорить нам Христос. Я не прийшов судити, і ми не судимо. Но церкву, блудницю, судіть і відійдіть від них. Тікайте, говорить нам апостол. Йоанн, кажуть, апостол любові. Я вірю. Тайн нема. <laughs> Ой, слава Богу.
Справді, слава Богу, з тими тайнами себе ти дурним, наче, ну зовсім не дурним, добре. Ну як хочеш, хоч придурням, придурок. Ну майже те саме, але при дурнях. Тобі сказали так, є таїнство, і ти повірив. Хто сказав? Отой дурний. А де він вчився? Точно не в Христа. Бо Христос сказав, що для друзів секретів в мене вже нема. Ти вільний, ти знаєш все, бо я узяв в Отця і дав тобі. Алілуя. І справді, слава Богу. Є за що. Тож не плутай дурість з добротою. Хіба цього не вистачить тобі, щоб зрозуміти, що в тебе в деномінації багно, болото і гидота, перекручена Євангелія, все зроблено для того, щоб ти служив і тремтів весь час до гробової дошки.